Буксуси відомі своїми охайними живими огорожами, глянцевими темно-зеленими листками та здатністю формуватися у різні топіарії. Хоча все це правда, смороду можуть бути набагато більш різноманітними. Так, вони дійсно добре переносять інтенсивну обрізку. І так, смороду густі та створюють чудові обгорожі. Але вони також виглядають чарівно, коли їм дають рости природно, без втручання. Вибір сорту для вашого саду може бути складним. На перший погляд, ці кущі виглядають дуже схожими. Але якщо придивитися, ви знайдете багато різних розмірів, форм і навіть кольорів. Якщо ви готові зверни буксуси для свого саду, читайте далі. У цьому списку представлені різні розміри та форми, а також корисні поради щодо використання цих кущів. Blauer Heinz. Ботанічна назва – Buxus sempervirens, Blauer Heinz. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Blauer Heinz – це чудовий карликовий буксусик з густими синьо-зеленими листками. Він зростає повільно, тому якщо вам потрібен швидкий ефект, краще купити вже дорослу рослину. Цей сорт ідеально підходить для контейнерів та клумб. Використовуйте його як низьку огорожу навколо тераси. Chicagoland Green – символ зареєстрованого товарного знака. Ботанічна назва – Buxus X Glencoe. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота – дев'яносто сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Chicagoland Green – символ зареєстрованого товарного знака – це сорт, який Чиказький ботанічний сад вібрав за його стійкість до холодних зим. Він зберігає свій глибокий зелений колір протягом усього року, на відміну від інших сортів, які можуть стати бронзовими. Цей кущ гарний у природній формі, але також добре переносити обрізку та формування. Діранг. Ботанічна назва – Buxus sempervirens, Діранг. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота – двісті десять – двісті сорок сантиметрів. Зони морозостійкості – шість вісім. Якщо вам потрібен високий вічнозелений кущ, діранг – чудовий вибір. Він зростає повільно, досягаючи двісті сорок сантиметрів у висоту, і має конічну форму. Цей сорт стійкий до хвороб і підходить для садів будь-якого розміру. Фолкнер. Ботанічна назва – Buxus microphylla Фолкнер. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота – дев'яносто сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – шість дев'ять.
Фолкнер – це невеликий буксусик з дрібними листками, який отримав нагороду Королівського товариства садівників. Він ідеально підходить для середніх огорож або контейнерів. Листя залишається темно-зеленим більшу частину року, але може стати бронзовим. Golden Triumph. Ботанічна назва – Buxus microphylla Golden Triumph. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Golden Triumph додає яскравий акцент у ваш сад завдяки жовто-зеленим листкам. Він зростає дуже повільно, тому його можна використовувати як акцент у міксбордерах. Цей сорт особливо добре підходить для теплих регіонів. Грем Бленди. Ботанічна назва Buxus sempervirens Грем Бленди. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота сто п'ятдесят — чотириста п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості шість вісім. Грем Бленди – це високий колоноподібний буксусик, який може досягати чотириста п'ятдесят сантиметрів у висоту. Він ідеально підходить для створення екранів або як акцент у саду. Нове листя світло-зелене, але з часом темнішає. Green Beauty. Ботанічна назва Buxus microphylla var. Japonica, Green Beauty. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота дев'яносто — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості шість дев'ять. Green Beauty – це середній за розміром буксусик, який добре переносити спекотний клімат. Листя залишається темно-зеленим, але може стати бронзовим. Цей сорт стійкий до хвороб і підходить для висадки вздовж доріжок. Green Gem. Ботанічна назва Buxus X Green Gem. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Green Gem – це популярний сорт з яскраво-зеленим листям, яке може стати бронзовим. Він ідеально підходить для невисоких огорож або контейнерів. Захищайте його від зимових вітрів, щоб уникнути пошкодження. Green Mountain. Ботанічна назва Buxus X Green Mountain. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять.
Green Mountain – це прямостоячий буксусик, який досягає сто п'ятдесят сантиметрів у висоту. Він ідеально підходить для огорож або як акцент у саду. Листя залишається світло-зеленим протягом усього року. Green Tower. Ботанічна назва – Buxus sempervirens Monroe. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота два десять – двісті сімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Green Tower – це високий і вузький буксусик, який ідеально підходить для невеликих садів. Листя залишається зеленим навіть стягування. Використовуйте його як екран або акцент у саду. Green Velvet. Ботанічна назва – Buxus Green Velvet. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота дев'яносто - сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Green Velvet – це кулястий буксусик, який зростає природньою формою без обрізки. Листя залишається зеленим цілий рік. Використовуйте його для огорож або у міксбордерах. Justin Browers. Ботанічна назва – Buxus sinaica var. Insularis, Justin Browers. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості шість вісім. Justin Browers – це низькорослий буксусик з округлою формою. Він ідеально підходить для невеликих садів або контейнерів. Листя залишається темно-зеленим цілий рік. Little Missy. Ботанічна назва – Buxus microphylla Little Missy. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Little Missy – це компактний буксусик, який добре переносить хвороби. Він ідеально підходить для невеликих огорож або контейнерів. Листя залишається темно-зеленим цілий рік. Нене. Ботанічна назва – Buxus sinaica var. Insularis, нене. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Нене – це карликовий буксусик, який зростає дуже повільно. Молоде листя яскраво-зелене, а потім темнішає. Використовуйте його для невеликих огорож або у контейнерах. Newport Blue.
Ботанічна назва Buxus sempervirens Newport Blue. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота сто п'ятдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості шість дев'ять. Newport Blue – це колоноподібний буксусик з синьо-зеленим листям. Він ідеально підходить для огорож або як акцент у саду. Молоде листя світліше, але з часом темнішає. Ньюджан Фридом. Ботанічна назва Buxus X S B триста. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота шістдесят — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Ньюджан Фридом – це сорт, стійкий до хвороб. Листя залишається зеленим, але може стати бронзовим. Цей буксусик швидко росте, тому потребує регулярної обрізки. Носта. Ботанічна назва Buxus sempervirens Касабак. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Носта – це кулястий буксусик, який добре переносить холод. Листя залишається зеленим цілий рік. Використовуйте його для невеликих огорож або у контейнерах. Петит Пелер. Ботанічна назва Buxus sempervirens Manalex. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Петит Пілер – це компактний буксусик, який з часом стає більш колоноподібним. Листя залишається світло-зеленим цілий рік. Використовуйте його для невеликих огорож або у контейнерах. Спринта. Ботанічна назва Buxus microphylla, Buxus. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Спринта – це швидкорослий буксусик з темно-зеленим листям. Він ідеально підходить для огорож або екранів. Це покращена версія сорту Winter Gem. Сефрутикаса. Ботанічна назва Buxus sempervirens Сефрутикаса. Вимоги до сонця – повне сонце до напівтіні. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Сефрутикаса – це середній за розмір.